Тварини страждають від війни не менше, ніж ми. Більшість тварин до цього не відчували довготривалого розлучення з господарем, перевезення чи надто гучних звуків. Які ж перші ознаки стресу у тварин? У котів зазвичай першою ознакою є незрозуміла поведінка. Вони ховаються в кутки, під дивани, поводять себе тихо. Часто їх важко знайти в квартирі, вони не контактують з людьми, відмовляються від їжі чи води, агресують на власників. Собаки більш стійкі. Стрес може проявлятись у них у вигляді тремору, вони не можуть знайти собі місця, ховаються, дивно поводяться. Проте собаки рідко агресують до господарів. Тварина може часто проситись на вулицю, вийти, а потім одразу хотіти зайти назад, може ховатися та намагатися травмувати себе. Екзотичні тварини, змії, варани не піддаються стресу, а от шиншилам може дуже швидко стати погано. Стрес може призвести до втрати шерсті та навіть летального кінця. Використовуйте заспокійливі засоби. Антистрес від Біотест Лаб, антистрес для котів, собак, цуценят та кошенят від Ветсинтезу, а також котячу м'яту у вигляді кульок або іграшок різного дизайну.